Близько сотні біженців зі сходу знайшли прихисток на Черкащині. Вихідними до обласного центру приїхали ще три родини. Автобус за ними відрядив голова обласної адміністрації Юрій Ткаченко. Двоє самооборонівців і стільки ж правоохоронців супроводжували біженців із Красноармійська, що межує зі Слов'янськом. Дорогою до Черкас переселенці перетнули вісім блокпостів. В обладміністрації обіцяють розмістити переселенців в одному з туристичних комплексів Канева. Дорослим шукатимуть роботу, а дітей влаштують у садочки.
Не дивлячись на те, що нібито проста операція поїхати привезти, а готувалася вона майже чотири дні, дуже складно проходила, були загрози, була небезпека приїхати, бо пости переходять з рук в руки, і можна було приїхати невідомо куди. Але все нормально, вивезли.
Уставшие, конечно, мы еще ночь не спали целую, потому что собирались.
Пять часов.
Вот там, да, вещи детям собрать, там все. Тяжеловато было ехать. Но, слава богу, доехали, как-то все спокойно, то есть не было никаких.
У вас красиво очень, сразу отличается. У нас вообще нету ни украинских флагов, ничего такого.
Все такие какие-то мрачные стоят там эти баррикады, шины.
Да, только выезжаешь за область, вообще все по-другому.
Все такие, ну как.